Вітаю, ви на каналі ТVi. Це «Окрема думка». В цю студію ми запрошуємо людей, думки яких чути нам не лише цікаво, але й надзвичайно корисно. Наш гість сьогодні Микола Томенко. Пане Миколо, я вас вітаю.
Вітаю.
Ми сьогодні позвали вас як народного депутата, який має би нам відкрити завісу цього мітингу, який відбудеться чи не відбудеться. Я розумію, що опозиція буде робити все задля того, щоб сприяти підписанню угоди про асоціацію. У який спосіб ви збираєтесь перемогти?
Ну, мітинг, на який ми запрошуємо киян і, власне, гостей міста Києва. Я допускаю, що, можливо, це не лише буде 24 листопада в Києві, а й в інших обласних центрах. Це наше прохання суспільству так само включитися в прийняття рішення або вплинути на прийняття рішення 28 листопада, оскільки стало очевидним, що ми зараз в такій своєрідній паузі. Ніхто не може пояснити причину цієї паузи, чому, скажімо, така достатньо консолідована позиція партії регіонів і опозиції без комуністів, да, сьогодні змінилася на достатньо конфліктну ситуацію.
І влади, і опозиції, так.
Багато тут таких міфів, легенд довкола цієї історії, але мені здається, що ми мусили б це давно вже зробити, залучити суспільство до цієї розмови. І, можливо, якщо би сказати такі своєрідні уроки, то, що влада, значить, всі ми владу критикуємо, питань нема, думаю, опозиція допустила так само помилки. Наші помилки полягають в тому, що ми мусили бути в просвітницькій роботі набагато креативніші і зрозуміліші. Тобто ми мусили би вийти за межі, скажімо, там переліку законів, які треба ухвалити, і політичних рішень. Ми мусили пояснити, в чому взагалі смисл такого рішення. І, очевидно, треба було говорити про європейські цінності більше, тому що цінності торкаються людей. Цінності, наприклад, якісної освіти, якісної охорони здоров'я, нормального, безпечного довкілля, тих принципів, які сьогодні впливають на якість життя людини. Тому що, по великому рахунку, я думаю, середньостатистичній людині та чи інша формула закону про прокуратуру чи про вибори, я думаю, що мало вона гріє. І, на жаль, коли я бачив от і моїх колег, багатьох політиків рекламу, де вони радісні, веселі чи менш радісні, веселі агітують за Європейський Союз, очевидно, це не найкраще був метод агітації. Краще було зробити би такі послання, скажімо, що, друзі, от освіта, виходячи з європейських підходів, вона така-то, така-то, охорона здоров'я така-то. Далі, тобто розповісти більше про, так мовити, змістовні речі, і щоб агітували прості люди, а не політики. Тому, очевидно, ми тепер зрозуміли всі разом, що нам бракує підтримки суспільства.
Так.
І ця підтримка суспільства, можливо, неодноразова, 24 листопада, треба думати активніше, як це робити. А підтримка суспільства насправді є. Я, як людина, яка прийшла з університету в політику, скажу вам, що на сьогоднішній день, якщо сумувати всі соціологічні дослідження, ми отримаємо такий результат.
Порядка 50% підтримує асоціацію з Європою, європейський вибір. Порядка 30-35% підтримує різні форми Євразійського союзу, Митного союзу і так далі. І ще майже порядка 20, 15-20% це люди, які патріоти України, які кажуть, що вони за особливий український шлях.
Так.
Особливий український шлях, звичайно, ближче до європейського вибору, бо Європа не претендує і не вимагає від нас вводити другу державну мову, французьку або німецьку і так далі.
Позбутися свого, так.
Тому ці люди точно не за митний союз, і скоріше вони за нас. Так само нам треба було пояснити, в чому і гуманітарна, і культурна політика Європи. Отже, мусимо сьогодні активніше включитися в роботу і, ну, бажано зрозуміти і логіку влади, чому оця така мега пауза появилася. Можливо, Росія якісь цікаві речі запропонувала президенту. Можливо, от я читаю блогерів, таких близьких до команди президента, і там от я відчув, можливо, це ще розв'язка ситуації, що от вони говорять, от президент, чому президент, значить, взяв паузу і осмислює?
Угу. Так.
Тому що якщо він підпише у Вільнюсі, то шанси у нього на те, щоб стати президентом другий у 2015 році, буде менше. А якщо він не підпише, він закріпить своїх прихильників більш ніби проросійсько орієнтованих і точно буде президентом.
Угу.
І отут мені здається, що дискусія, в чому трагедія цих аргументів, що виходить, що серйозні люди пишуть, що треба мислити, дивитися на геополітичний і світоглядний вибір України з точки зору того, чи буде більше шансів Януковича, чи буде менше шансів. Я думаю, що це хибний підхід. Ми всі повинні розуміти якби значимість цього моменту, тому я почав з критики опозиції. Кажу, що, очевидно, не політикам треба було себе піарити, а піарити треба було цінності, які ми обираємо. Так само, як і прихильникам Януковича, треба не думати, чи це дасть йому більше шансів на виборах, а думати про те, що для країни це дасть.
Так, ну тут і виходить, це проблема самого Януковича, тому що він має вирішувати не свою долю, а долю великої країни, долю історії. Чи готовий Янукович?
От теж питання. Мені здається, що ми всі мусили би спонукати до цього, що це й не проблема, там, от якщо Тимошенко буде, якщо Тимошенко не буде, візьме вона участь в президентській кампанії, не візьме, значить, ідуть розрахунки, умовно кажучи, політичної арифметики.
Угу.
Значить, очевидно, треба мислити категоріями навіть не політичної геометрії, а мислити категоріями історії і вічності.
Угу.
Бо я вам чесно скажу, або, ну, відверто, ці розмови про там 14-15 рік – це абсурд. Тобто, якщо ми в Вільнюсі не підписуємо, то це мінімум 16-й рік. Тому що зрозуміло, що починається жорстка президентська виборча кампанія, поки перший тур, поки другий тур, поки суди, поки інаугурація. До 16-го року, в незалежності хто виграє, руки не дійдуть до України в європейського співтовариства. Тобто сьогодні ціна питання, значить, або ми ще відстаємо, на мою думку, від цивілізаційного процесу на там 3 чи 4 роки, чи ми попадаємо в цей цивілізаційний процес. Да, він непростий, але завжди в мене аргументи, от в мене мої друзі не політики. Вони говорять, чого ви не використовуєте там найпростіші популярні аргументи? От ви, наприклад, скажіть, значить, Ну, не буду зараз називати прізвище, щоб не ображались там, наприклад. От де діти прем'єр-міністрів, міністрів, губернаторів, де вони навчаються, де вони їздять в медичні заклади і так далі. Решті-решт, один приклад приведу, бо він показовий. От Олексій Костусєв, який уже колишній міський голова Одеси, він колись прославився тим, що в Києві розвісив бікборди «З нами Бог і Росія». Але кажуть, що він в Лондоні зараз. Тобто він не в Москву ж поїхав після невдалої політичної кар'єри, а в Лондон поїхав. Тому, друзі, я і до Партії регіонів, і до моїх колег, які сумніваються сьогодні владі, ну якщо ціннісно все рівно ви в Європу їдете і дітей туди везете, то попри всіх мінусах, очевидно, це наш вибір. Більше того, європейці ж в своїх програмах на телебачення не роблять пакосні програми проти України і президента України.
І руками тих журналістів, які тривалий час працювали тут в Україні.
Да, і руками тих журналістів, які заробляли на тут гроші немалі.
Та, ну, тут багато ще питань. Ми повернемося в цю студію одразу після реклами. Залишайтесь на каналі ТVi, це «Окрема думка». Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Наш гість сьогодні Микола Томенко. І говоримо ми про можливі все ж таки варіанти підписання чи не підписання угоди про асоціацію. Роль Росії: вже двічі Янукович зустрічається з Путіним. Надзвичайно тривала розмова. Ми розуміємо, що це надзвичайно важка, напевно, для Януковича розмова. Але про що говорять президенти за умову, що все ж таки Україна за своїм настроєм наближена до цієї угоди про асоціацію з Євросоюзом?
Ну, я б сказав таким чином. Очевидно, Росія завжди характеризувалася все-таки тим, як ми кажемо, старовізантійським політичним стилем чи політичною культурою, і там не схильні до широкої публічної дискусії, аргументів за і проти.
Так.
Очевидно, мені важко сказати, які аргументи наводяться, але думаю, ці аргументи прагматичні. Я маю на увазі, що мова йде про певні преференції для там бізнесу, можливо, цінова якась політика, газова і так далі. Але в залежності від того, що після цих розмов інформаційна риторика і заяви не стають толерантніше по відношенню до Росії. І я би те сказав от таке, бо думаю, це українською мовою, бо хам він з біблійської історії не перекладається. Це хамство інформаційне, політичне від дуже серйозних посадових осіб на адресу України, воно триває. І тут в мене завжди питання, що одні прагматичні речі не є визначальними, тому що мусять бути світоглядні визначальні речі. Якщо в нас не просто не поважають Україну як державу, якщо не поважають нас як просто громадян, українців, не поважають там російські очільники, ті чи інші, то ну, про що ми домовляємося? Тобто, ну, разово ми можемо отримати якісь пільги, а далі що робити? Тому от чому я намагався і своїх колег перетягти все-таки площину такої світоглядної дискусії. Бо дискусія про те, що от перший рік буде важко, може другий рік буде важко, ну це зрозуміло, що буде важко, але або ми міняємо країну, Або ми її не змінюємо, тому що є добрий жарт, який я в інтернеті прочитав, що різниця між ЄС і Митним Союзом полягає в тому, що це як вибір між вузом і армією. Що або ми погоджуємося вчитися у країн, які досягли більшого результату, або нас заберуть в армію. Тут ми добровільно мусимо дати згоду. Якщо ми не добровільно, будемо служити, а вже розмови такі починаються і багатьох наших прихильників, так мовити, євразійської інтеграції, що да, і треба відновити, об'єднатися і думати, щось робити спільно. Тому мені здається, що Росія, не знаю, наскільки вона хоче, щоб ми були в форматі там Митного союзу, але аргументи, які вона наводить, особливо публічні, вони, мені здається, ну мене б, наприклад, вони ще більше віддаляють від Росії, тому що це не аргументи партнерів. І як мінімум навіть не старших братів, як вони себе позиціонують. Це аргументи, ну, таких ніби начальників і по відношенню до підлеглих, до такої, значить, ледь не, тобто вони ж говорять, що ми не народ, значить, ми не маємо права називатись народ. А якщо ми не народ, не маємо права називати народ, то й державу ми не маємо права мати. До речі, в зв'язку з цим теж цікава штука. От я скритикував опозицію по зовнішній рекламі. Ну, фантастичні гроші викладають і прихильники Митного союзу. Причому серед цих, я розумію, що, можливо, там Віктора Медведчука, його команди, там велика кількість грошей, там великий бізнес. Ну, для мене більший парадокс і несприйняття комуністів, бо вони щоденно і щонічно говорять, що вони ненавидять олігархів і не можуть їх бачити, і з ними знаходяться в одному залі, і думають про бідний трудящий народ. І в мене питання, а мільйони звідки? Ну, тобто сьогодні я як голова комітету з питань свободи слова, я передивляюся всі моніторинги. Я подивився моніторинги за останні місяці найбільше проплаченої реклами в газетах, в інтернеті, на радіо ледь не на 10 ключових радіостанцій.
Ну так.
Це комуністи, які говорять, що ми за робочих і крестьян.
Ну, розмови про референдум потім, так.
Да, про референдум і так далі. Ну, щоб просто розуміли наші глядачі, що це десятки мільйонів гривень.
Так. Ну, так, ну, справедливості раді, якщо ми вже всіх розкритикували, та ми трішечки я дозволю собі критики на вашу адресу, тому що насправді оцей шлях вагань, на якому стоїть зараз Янукович, чи Митний Союз, чи Європейський Союз. Я думаю, що президент Ющенко і прем'єр Тимошенко свого часу могли йому допомогти. Він би був змушений рухатися лише в Європу. Якщо б ви здолали цей шлях, та, зробив це міг зробити і Ющенко, і Тимошенко, наблизити нас.
Ні, однозначно. Однозначно, ми тоді шансом теж не скористалися. Це факт очевидний, і тоді не дуже і питали опозицію, якою була партія регіонів, тому що тоді були висока довіра і очікування від влади, і
Надзвичайна за всю історію незалежної України.
очікування суспільства.
Угу.
Значить, сьогодні ситуація змінилась, тому я свідомий, я не просто Я не тільки критикую і Ющенка, Тимошенка, і себе за попередні проблеми, я критикую позицію сьогодні, що сьогодні ми не до кінця грамотно будуємо свою діяльність, тому що мусимо і по змісту, і по фронту робити більших союзників своїх.
Угу.
Є дуже багато гравців, наприклад, громадських діячів, вчених та, власне, політиків, які не займають якісь посади, але яких ми мусили включати в цей процес переконання. Таке, грубо кажучи, не тільки самим піаритись, розповідати, що ми великі європейці і так далі.
Угу.
Я знову до теми от різних заходів, де є політики, які вже давно поза політикою, значить, ну, от вони свої фотографії повісили, і ми за Євросоюз. Ну, ще фотографії не треба вішати, треба їздити в міста, села, переконувати, як ви це розумієте, що ви під цим розумієте.
Угу.
Тому я думаю, що багато помилок ми так само допустили як опозиція, треба визнати.
Як думаєте, так. Ну, виходить, 2004 рік, 2013, якщо ми втрачаємо цю можливість, цей шанс, чи варто буде коли-небудь повернутися до цієї розмови, і чи, зрештою, Європа не втратить зацікавленість?
Ну, всі втратять, Європа втратить, тому що сьогодні така архітектура європейського світу, де як так само є переосмислення всередині, яким повинен бути Євросоюз, що, можливо, швидка його фінансово-економічний каркас не виявився наскільки міцним, і треба спільно думати, як міняти цю європейську перспективу.
Угу.
Тобто ми поза процесом, тобто ми залишаємося в цій своїй шкарлупі, тому що Європа все рівно не рахує нас рівними з рівними.
Угу.
В Європу ми не зайшли, і ми знову між великими гравцями залишаємося. А якщо між великими гравцями, можемо постраждати завжди від цього. Тому, звичайно, я до тези все-таки значимості прийняття рішень. І ви бачите, що в останні дні чи тижні ми все-таки в парламенті намагаємося, ну, шукати там, ну, вже максимальний консенсус і йти на максимальний компроміс, тому що ми розуміємо, що наступний шанс – це шанс сумнівний і 2016 року. Що буде 2016 року з Європою, нами і Росією, важко сказати. Тому, напевне, і завдання політиків, в тому числі, максимально використовувати шанс, який доля історія дає. Тобто сьогодні маємо такий шанс.
Ну, наш час швидко минає, однак я не можу не запитати ще про один ваш мистецький проект. Це так для душі скоріше, та, вже, а не для політики.
Ні, знаєте, я як вчений, я завжди розповідаю своє студентам таку історію, що як я став депутатом, і там я дивився, хто що робить, значить, в парламенті бачу якусь групу людей стурбованих, занепокоєних і таких неадекватним виразом обличчя, значить, я запитав, що це за люди?
Так. Так.
Це скажуть, що це колишні депутати, які приходять, вони вже втратили свою попередню професію і не знають, що їм робити.
Так.
І тоді я прийняв рішення для себе Не забувати науку, освіту, те, з чим я прийшов в парламент. Тому багато наукових громадських проєктів – це якби така моє виживання в політичному середовищі. Я, на відміну від інших політиків, це роблю. І друга позиція, звичайно, серед цих проєктів зараз ми такий пріоритет зробили на 200 років дня народження Шевченка, але те, що я роблю, мій фонд і мої друзі, це принципово інакше, що робить, наприклад, держава.
Угу.
Держава теж багато добрих справ, ще більше недобрих. А робить, ну, маємо на увазі, і ваш канал розповідав про там знесення хати Чумака там, і багато інших абсурдних речей, бо чиновники як мислять собі, що от, як же нам на Шевченку заробити якісь гроші, і що нам зробити таке, як хату розвалять і за 2 мільйони її скласти.
Так, це жахливі, та, жахливі речі.
Тому я пішов іншим шляхом. По-перше, мова йде про, власне, самого Шевченка, треба згадати, що в нього 200 років, про його ідеї, його творчість і про популярні масові речі не на фахівця, не на науковця, бо всі переведуть якісь фундаментальні речі.
Так.
І от ми четвертий рік видаємо такий український щорічник, і цей щорічник ми вирішили зробити спеціально під Шевченка.
Угу.
Що це означає? Що це означає, що на кожний день, як ви його купите, значить, це фрагмент з творів Шевченка.
Угу. Цитата?
І це 365 фрагментів творів Шевченка.
Ага.
Тобто ви, ну, точно вийдете за межі заповіта, Гайдамак чи Катерини, чи щось.
Так.
Значить, це 365 малюнків
Угу.
чи замальовок Шевченка. І ви тут побачите, що, виявляється, в нього малюнки на біблійську тематику, на малюнки з оформлення античної історії, грецької історії чи римської історії і так далі.
Та, ну, словом, щоб ви пам'ятали, та, щоб ви пам'ятали.
Да. І друга, і третя позиція – це популярна, але доволі детальна біографія Шевченка на кожний день. Отже, три в одному.
Угу.
Тобто ви знайомитесь з Шевченком як геніальним поетом, художником і з його життям.
Це надзвичайно цікавий проект, цікава ідея.
Тобто, як ви рік прожите з Шевченком і для України, то...
Ми сподіваємося, що угоду буде підписано, і цей рік буде надзвичайно щасливим для всіх нас, і ми зможемо, як у сім'ї великій, новій, європейській, святкувати Новий рік. Надзвичайно вдячна вам. Микола Томенко, наш гість сьогодні, це була його окрема думка. Ми зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре. Це супер.